Гадаєте, ці слова занадто легкі для рівня, скажімо, B2? Тож давайте перевіримо, чи зможете ви їх прочитати правильно. Я думаю, виглядають вони знайомо. Computer. Computer. Перше — це аспірація на к, к, к. Має бути з придихом к. Computer. А далі йде найпоширеніший звук в англійській мові. Якщо ви знаєте, про що йде мова, напишіть в коментарі. Але це не буде комп'ютер, а com. Computer. І в кінці з'являється flap T. Computer. Computer. Так же, як і в словах water, або ж get it, або city. Це flap T. iPhone. iPhone. Що тут? Наголос на перший склад. iPhone. І в phone з'являється дифтонг. Це коли звуки два. O, O. iPhone. iPhone. Close. Close. Так просто, так же, як і зачинити, закрити. Clothes. Це одяг. Clothes. Звичайно, з і дифтонг всередині O. Close. А наступне слово відрізнятиметься. Близький. Close. Close. Тут має бути с. Close. Houses. Houses. Якщо багато будинків, в кінці з'являється з, з, houses. І перша H, вона відрізняється від української, так точно, це досить легкий звук. Видих повітря. Houses. Houses. 30, 30, 30. Перше це глухе TH. 30, 30. І в кінці з'являється flap T. 30, D, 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 D. Або навіть flap D. 30. Так як, знову ж таки, в словах water, там party, 30. А ще всередині є